Упаковка з Алло, набір для сну Руно. Обережно. Алло добре запакували. Приємного м'ятного кольору з одного боку, з другого біленький. Так, подушка п'ятдесят на сімдесят, м'якенька. З одного боку біленька, з другого м'ята. Друга подушечка така сама. І покривало. Ніжне на дотик. Де його розмір? Приємно буде вкриватися. Не дуже тепле, не зима. Для міжсезону, я би сказала, а то і на літо. Хотіла розмір знайти. Ага. Ковдра два на два двадцять. Мікрофайбер. Наповнювач силікону, силіконізоване волокно. Поліестер сто відсотків. Не знаю, як буде пратися. Що вони пишуть як. Ручне прання. В пральну машинку не можна, віджимати не можна. Не мастіть. Але воно таке біленьке, що все одно. Все якісно прошито. Легке, пухке. Рекомендую. Подивимося, скільки буде. Далі напишемо отзыв, скільки воно Служить. Цікаво, як буде себе вести після прання. Тоненький. Ну, свої гроші, напевне, коштує. Будемо користуватися цим наборчиком. Чи подушки чохли знімаються? Ну, пошукаємо. Ні, нічого не знімається. Це не чохли подушки, на них треба вдягати наволочки, щоб подовше зберегти їхню білізну. Ось такий наборчик Алло компанії Руно. М'якенькі і гарненькі. Приїхала в Кам'янець-Подільський. Безкоштовна доставка до відділення, якщо самовивіз, точка видачі в нас є в Кам'янці-Подільському. Все доставлене вчасно, без додаткової оплати, гарно запаковано. Так що можна замовляти. Ось таке покривало, одіялко. М'ягеньке і гарненьке. Добре складається, можна в шкаф поки що покласти. Немає великих таких об'ємів, щоб нікуди не скласти. Надіюсь, буде тепленьке і довго служити. Дякуємо Алло за якісний товар.